На заході України маленькі подушечки ніжно називають ясіки, тож ця назва чудово пасує і цим пухким шоколадно-сирним квадратикам. А вперше пиріг подушечки з'явився у польських кулінарних журналах ще у вісімдесятих роках минулого століття. Приготуємо сирне тісто. Раджу скористатися міксером або кухонним комбайном, так маса вийде ніжною і однорідною. Беремо триста грамів кисломолочного сиру, одне яйце, шістдесят грамів цукру, тридцять грамів крохмалю, цедру лимону або пакетик ванільного цукру за смаком. Усе ретельно перемішуємо до кремоподібної консистенції. Готову сирну масу перекладаємо у кулінарний мішок торбинку. Вона нам знадобиться трохи пізніше для формування пирога. Далі готуємо шоколадне тісто. У миску розбиваємо чотири яйця, додаємо сто тридцять грамів цукру і дрібку солі. Перемішуємо. Я скористалась міксером, але можна зробити це і вручну. Головне, щоб маса стала однорідною. Усі продукти повинні бути кімнатної температури, а молоко ледь тепле. Додаємо по сто грамів молока і олії. І добре перемішуємо. Окремо з'єднуємо сухі інгредієнти, які я попередньо просіяла. двісті п'ятдесят грамів борошна, одну чайну ложку розпушувача і сорок грамів какао-порошку. Перемішуємо і поступово вводимо в рідку масу, перемішуючи до однорідного тіста. І тут є один важливий нюанс. Якщо зменшити кількість борошна, тісто стане рідкішим і тоді сирна маса буде в ньому тонути. У нашому випадку тісто вийшло досить густим, однорідним і блискучим, саме таким, як треба для цього пирога. Викладаємо шоколадне тісто у деко, розрівнюємо поверхню і переходимо до творчого етапу. Беремо кулінарну торбинку з сирною масою, відрізаємо кінчик так, щоб утворився отвір середнього розміру, приблизно, щоб виходила сирна смужка або ковбаска. Раджу спочатку зробити менший отвір і спробувати на тарілці, щоб побачити, яка товщина виходить. Коли все підходить, наносимо сирну масу у вигляді сітки або ґратки поверх шоколадного тіста. Для випікання я використала деко розміром двадцять на тридцять сантиметрів, дно якого застелила пергаментним папером. Випікаємо при температурі сто шістдесят — сто вісімдесят градусів на нижній поличці духовки приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Виймаємо і насолоджуємося. Пиріг радує око, а аромат шоколаду збуджує апетит. Нарізаємо так, щоб кожна подушечка була в обрамленні білих смужок. Я розрізала, кладучи ніж посередині смужки сирного тіста. Ясіки або подушечки виходять м'які, пухкі і чудово тримають форму. Вони смакують і з кавою, і з чаєм, навіть зі склянкою молока.
Такий пиріг сподобається і дорослим, і дітям. Пишіть у коментарях, чи припав вам до душі цей рецепт. Він багаторазово перевірений і вдосконалений мною. Буду вдячна за вподобайку та підписку. Бажаю вам гарних, теплих сніданків або затишних вечер із цим чудовим пирогом. Нехай у кожної господині цей пиріг вдається легко, без клопоту, з натхненням і задоволенням. Щиро дякую вам за довіру, за перегляд і за те, що готуєте разом зі мною.